І ось настав той день, коли п'яте покоління загнулося. Hasbro офіційно повідомило про закінчення My Little Pony Tell Your Tale. Це сталося після того, як вони скасували другий сезон шоу всередині виробництва, залишивши решту запланованого сезону незавершеною без фактичного кінця. Ну, якщо чесно, то мені якось пофіг. Скасування п'ятого покоління було логічним рішенням, бо із самого початку воно було поганим. Я подивилася фільм і перший сезон, від цього у мене жорстка дупа палала, що аж відео записали. Серед об'єктивних причин можу виділити основне анімація, модельки та прописаність світу. 2D серіал – це окремий вид крінжу з дуже дешевою анімацією, і я не розумію, для чого цей серіал, якщо і так був 3D серіал. П'яте покоління ніяк не могло конкурувати з попереднім, бо четверте покоління тривало цілих 10 років і мало спін-офф у вигляді дівчат з Еквестрії. Так, під кінець серіал трохи став гірше, але там хоча б був кінець історії. Тим часом п'яте покоління протрималося десь 3 роки, і вони не змогли його логічно завершити. До того ж, нащо вони прив'язали його до четвертого? А тепер давайте поговоримо про можливість наступного шостого покоління. Я сподіваюся, воно буде і вийде набагато краще за п'яте. Про шосте покоління записано багацько відео теорій на Ютубі та не тільки, що навіть фейкові зливи є. І можливо, що шосте покоління буде типу ремейком четвертого, тому що всі компанії обожнюють робити перезапуски всесвітів, як от наш улюблений Дісней. Або можу припустити по найгіршому сценарію, всесвіт My Little Pony взагалі закриється, бо все не вічне. Ті ж самі Сімпсони з часом стали гірше. Дякую спонсорам за підтримку та всім, хто донатив мені на навчання. Усім bye-bye і слідкуємо за новинами.